Який вчинок можна вважати героїчним? Сьогодні, коли в нашій країні йде страшенна війна, багато людей, які готові віддати життя за Україну, зробили самий героїчний вчинок, який тільки бачив світ. Вони, не жаліючи себе, пішли захищати наш рідний дім від жахливих ворогів, котрі жадають скоріш знищити нас. Але завдяки нашим безстрашним, стійким, незламним та хоробрим воїнам їм нас ніколи не скорити. Таких відчайдушних чоловіків та жінок в нашій країні дуже багато. Друга нашої родини звуть Тетерин Вадим Васильович. Він дуже добрий, хоробрий та відважний чоловік. Коли Росія напала на нас, йому не знадобилося багато часу, щоб прийняти героїчне та тверде рішення, а саме добровільно піти на фронт. Оскільки Вадим дуже мужня людина, яка любить Україну та її народ, він по власному рішенню пішов нас захищати від огидних орків, навіть при тому, що він вже не молодий чоловік і має хронічне захворювання. А вже ж ми його відпустили, бо розуміли, що він сам прийняв це гідне рішення. Оскільки Вадим служив в армії, в нього вже був досвід. Звісно ж, воїн був охоплений тривогою, але він знав, як з цим боротися, і це ніяк не вплинуло на його хоробрість та силу волі. І вже через декілька днів всі зрозуміли, який він незламний та добрий. Вадима всі поважають та цінують. Зрозуміло, що на полі боя дуже небезпечно та страшно знаходитися, але у Вадима є непохитна сила волі, цілеспрямованість, розсудливість та безстрашність. А ми передаємо в його частину посилки, телефонуємо, намагаємося підтримувати воїнів. Я пишу нашому герою листи, яким він завжди дуже радий. Душею наші родини завжди поруч з ним, і це надихає його боротися. Отже, я вважаю, що Вадим справжній чоловік, і всі його вчинки зараз героїчні. Нам просто не передати словами, як ми хвилюємося за нього, любимо його та дякуємо йому.